Друзі, всім вітання. Мене звати Назар Задерій, ми у Луцьку, і це центр «Дія Бізнес». А поруч зі мною Андрій Присяжнюк.
Привіт.
Вітання. Я коли хотів тебе представити, ну, тут відомий ти як в медіа, як стріт-артист, а ти кажеш, я не знаю, хто я. Чого так? Я думав, ти вуличний митець, ти кажеш, це сильно якось так уже дуже.
Ну, напрямок, в якому я рухаюся, я хочу стати художником, але я не знаю, чи я можу себе називати на сьогодні художником. Якось так.
А ти це сприймаєш ну, типу, художник це не тільки той, хто малює там щось, а в якомусь ширшому сенсі.
Ну, просто в якихось глибших сенсах художник. Ну, тобто, художник — це щось велике. А я, типу, на шляху до цього великого. Типу того.
Угу. І ти поки що йдеш в цьому напрямку вуличного мистецтва.
Я дуже довгий час займався і займаюся графіті.
А це різні речі, до речі, стріт-арт і графіті.
Я недавно десь говорив, що графіті можна назвати стріт-артом, а стріт-арт графіті не назвеш. Ну, тобто графіті — це своя така гра для своїх. Тобто пацани з балончиками пишуть свої нікнейми для таких же ж пацанів з балончиками. І всі інші виключення. Ну, тобто людям подобається ззовні, там, які приїжджають, десь там бачать графіті, о, класно, круто, але розуміють це свої. Ну і відповідно всі графіті-райтери, вони для себе малюють. І для свого ком'юніті або для свого середовища, зазвичай.
Тобто це не несе там якогось там навантаження сенсового, це просто, до речі, це про текст тільки, там, бо зазвичай графіті мені уявляється, це якесь там слово таким класним шрифтом написано.
Про текст чи протест?
Про текст. Текст.
А, да, це текст. Ну, зазвичай, ну, саме класично, типу, графіті — це кожен має свій, наприклад, нікнейм, і цей нікнейм дуже класно стилізує і пише. Того і графіті-райтер, типу, від слова write писати.
Угу. А стріт-арт це вже що?
Ну, стріт-арт — це про художників, які вийшли з майстерні і почали малювати по будинках. Ну, якось так можна пояснити. І зазвичай, ну, стріт-арт — це не завжди мова йде про якихось освічених або не талановитих, а майстерних художників. Ну, тобто це можуть бути художники-самоучки. Ну, в принципі, станкові художники теж можуть бути самоучками, але я маю на увазі, що якість стріт-арту він не завжди передбачає вміння людини, яка це втілює.
А в чому полягає оце таке вуличне мистецтво? Що це для тебе взагалі? От чому люди так самовиражаються?
Не відповім зараз на це запитання. Просто, ну, є люди, і хтось хоче щось донести іншим, публіці, масі. В принципі, стріт-арт і настінний цей розпис, він, я б сказав би, дуже доступний для мас. Ну, тобто ти йдеш, малюєш на вулиці, і всі це бачать. В галерею людина може прийти за власним бажанням, а може не прийти. На вулиці перехожий стає випадковим глядачем вимушено. Тобто він проходить, якщо є твір, там, малюнок, надпис, людина хоче чи не хоче, вона його бачить. Відповідно, оця доступність, я думаю, грає ключову роль. В принципі, як і в графіті, так і в стріт-арті, і в рекламі над магазином.
А цей стріт-арт, він якби доповнює композицію міста? Чи як це сприймає? А, до речі, Луцьк, тут ще є де малювати?
Є де малювати, але вже потрібно обережно з цим бути. Ну, це, ну, на рахунок доповнює чи не доповнює, це все залежить від художника або від там, групи художників. Якщо художник грамотний, він може зробити свою роботу так, що вона буде доповнювати простір або там вписуватися в середовище, а якщо неграмотний, може так зробити, що воно буде йти в дисонанс. Це як і вивіска над магазином. Є вивіски, які гарно виглядають, і вони ну, тобто не якісь яскраві і не спотворюють фасад, а є, які спотворюють. Тобто те саме. Якщо говорити про Луцьк, то в Луцьку дуже соціум адаптований. Громада міста адаптована до розписів на будинках, до графіті. В нас в місті досить розвинута сцена, графіті-сцена, і досить так достатньо художників, які малюють на вулиці, там мурали, там стріт-арт, як завгодно можна називати. І відповідно, ну, я маю на увазі, що на місто, яке має там 220 тисяч населення, сцена дуже велика. І, відповідно, велика діяльність і дуже багато робіт є. І там за рахунок тої самої там галереї 4-8 і там фестивалів, які відбуваються в місті і тому подібного, формується оце лояльне відношення пересічних глядачів. Тому мені здається, що в Луцьку, ну, прям дуже адекватно до цього відносяться, за моїми спостереженнями. Тому що якщо там взяти якийсь там умовний Тернопіль, там набагато всього менше відбувається. Або там Рівне місто.
А про інші сцени, якщо ми так, скажімо, твоєю термінологією в містах інших України, як це відбувається? Чи Луцьк – це така колиска?
Ну як, ясна річ, що в Одесі активно дуже в плані там графіті. Якщо ми говоримо про графіті, я зараз цей момент виділю. Активна сцена в Києві, у Львові активна сцена, в Одесі.
Київ, Одеса, Львів.
Тобто це великі міста.
Да, це великі міста. А ну, Луцьк активний. Якісь ще міста такі я б не виділив би, якщо чесно.
Від поліції, якщо це нелегально, від поліції доводилось тікати колись?
Ну, це давно вже було.
Ну, розкажи.
У мене не було, я навіть зараз не згадаю, ну просто було десь малював, бо були випадки, що там під'їжджав, що на той час якийсь бобік, або це буханка, і ну, втікали. Або було якось, типу, що я поїхав в Рівне, це була перша моя поїздка в інший обласний центр, і там нас як це, арештували.
Арештували прям. А що за це, типу, скільки це ти просидів там тоді, там, під арештом?
Ну, нас трьох тоді заарештували, і ми скинулись по 17 гривень, і нас відпустили.
Це просто по тим міркам.
Це, ну, не знаю, ну це не дуже багато насправді, але більше, ніж зараз.
Супер. Тобто ви постійно, виходить, ризикуєте, що до вас може під'їхати поліція, працівники і сказати: "Ей, хлопці".
Ну так, да, але це вже, типу, я більше сказав би, що це більше стосується людей, які там, яким зараз там 17 років, 16, які от графіті малюють активно і малюють прямо от нелегально. Я вже таким давно не займаюся, тому я вже, ну, старенький трохи, і відповідно я більш легально малюю.
До речі, а ти зараз в тебе є якісь учні, можливо?
Ні, немає. Колись там дуже давно була школа графіті в Луцьку і, ну, теж так активно. Вона десь 2 роки існувала, можливо, навіть більше.
Я знаю, ти сам сказав, що ти глядач skrypin.ua, як давно і чим тобі подобається цей проєкт?
Я думаю, що мені проект цей подобається через Романа Скрипіна.
Так.
Багато хто вважає, що він один з кращих журналістів в Україні.
Угу.
Ну, я принаймні такі думки чув, типу, від інших блогерів або журналістів. І, в принципі, завжди, коли я дивився і дивлюсь Скрипін, то завжди мені імпонує напрямок думки і, ну, взагалі, думка.
Ти досі дивишся.
Зараз рідше дивлюся взагалі YouTube, тому що дуже багато роботи, я не встигаю все робити, але як є час, то дивлюсь, так.
Дякую тобі за це, що ти дивишся нас. Так, галерея 4-8. Ці цифри, мабуть, щось значать. Розшифруй.
Да, все дуже просто. Тут 4 стіни і 8 площин для розпису або для робіт художників.
Це все твої роботи ми зараз будемо бачити, чи твоїх колег?
Зараз моя виставка. Справа в тому, що галерея існує з 2017 року, і з цього часу я нею займаюся. Також мені допомагають мої колеги. І після 24 лютого був певний такий Застій. Тобто ми зробили 24 лютого десь весною, не 24 лютого, а 22 року весною зробили таку групову виставку, і з того часу не було ніяких змін абсолютно. І я вже почав з цього приводу хвилюватися і розуміти, що галерея, ну, це взагалі дуже крутий проєкт, я вважаю. Він унікальний, і потрібно щось робити і якби заново його запускати і з новим подихом. Відповідно, я звернувся до людей різних, які могли би підтримати цей проєкт, і я вирішив зробити сам тут свою виставку для того, щоб правильно розуміти і відчувати ці стіни, і правильно працювати з наступними художниками. Тому що я то, в принципі, все знаю про цю галерею, але оскільки я сам не малював, я багато там нюансів не розумів. Коли я сам зробив 8 стін, відповідно, я вже багато чого переосмислив, і вже з наступними художниками буде багато якихось всяких, ну, гарних змін.
Окей, якщо будуть наступні художники, то ці малюнки вони залишаються чи додаються просто блоки, чи як це відбувається, чи перемальовуються?
Все залежить від ідеї художника. Тут взагалі весь прикол в тому, що ми не диктуємо художнику взагалі ніяких тем, там, напрямку, думку, нічого.
Угу.
Ну, єдине, що художник має враховувати, це те, що це публічний простір, і тут, типу, там, в погоду гарно гуляють діти. І от це, напевно, все. А все інше можна малювати. Відповідно, художник може прийти і втілити свою ідею, свій проект, таким, який він його бачить. Що насправді дуже велика рідкість в Україні. Тому що там дуже багато замовляють організатори, які підбирають художників так чи інакше, або там грантові кошти, які, в принципі, направляють художника, задаючи певну тематику. Ну, я не кажу, що це погано, але я просто сам там брав участь в різних проєктах, і ти приїжджаєш, і там в тебе є конкретне завдання.
Угу.
Там, ми там робимо проєкт на таку-то, таку-то тему, там, і так далі. Там якийсь сталий розвиток ООН, там щось, або ще щось. Ну. А тут художник може своє втілити, свою роботу.
Угу.
Тобто тут може бути взагалі просто от графіті. Головне, щоб концептуально він зміг його пояснити, бо в нас, типу, завжди є концепт-опис до проєкту. Типу, або вже щось може бути і глибше.
Тобто у вас це спрямовано на якусь глибину, на якісь сенси, щоб коли художник до чогось торкається і малює. А скажи, будь ласка, тоді поясни за малюнок, <laughs> наприклад, ось цей.
Ця експозиція моя, проєкт називається «Чорне та біле». Я просто прямолінійно показую людям, де є чорне, де біле. Наприклад, якщо ми глянемо зараз на цю стіну, це типу, в моїй художній там, стилістиці і пластиці написано слово «мова». Ну, вона, типу, якби біла.
Зараз, на жаль, просто немає сонця. Коли сонце світить, то воно аж очі ріже.
Угу.
Цей білий колір, за рахунок того, що він на світло-сірому кольорі.
Угу.
І це на протилежній стіні, ну тобто оцій лінії, язик. Це, напевно, сама жахлива робота, тому що ну, я її навіть перемальовував, і вона така просто от неприємно йшла, неприємно і неприємно малювалася.
Ага.
Але в чому суть? В тому, що оця стіна, якщо продовжити лінію, вона йде прямо на Московію. І, відповідно, ну, там Московія і язик, тут мова. А з протилежних сторін куля, да, з протилежних сторін куля на білому фоні і куля на чорному фоні.
Тут давай обійдемо, покажеш, як це відбувається. Ага.
Тобто я кажу глядачеві, що мова – це зброя. Рашка мову і язик використовує як зброю завжди, і нам потрібно також використовувати мову як зброю.
Угу.
Ну, це один із посилів, але, ну, їх може бути більше, і їх більше. Це, якщо ми говоримо суто про ці стіни.
Угу.
Це виходить у нас зі сторони Московії, а це протилежна сторона зі сторони України. От ця стіна, якщо ми глянемо, вона має умовний напрямок заходу. І, відповідно, з цієї сторони я намалював композицію, присвячену людям, які виїжджали від обстрілів і які були розстріляні в автівках.
Ага.
А з цієї сторони я зробив дерево життя. Ну, це такий проєкт мій, коли почалося повномасштабне вторгнення, зі мною зв'язалася організація, яка займається розмінуванням територій. Я так розумію, вони займалися десь там в Ірпіні, Бучі.
Угу.
І вони дуже хотіли, щоб я зробив, ну, реалізував мурал. І я цю концепцію розробив для того, щоб втілити в Ірпіні або в Бучі, ну, десь в тих містах мурал, але там вийшла така ситуація, що я в той час попав на потяг до перемоги, в Києві розписував, і там наклалося в часі, і, відповідно, я не зміг реалізувати цей проект.
Угу.
Але концепція залишилася, я вирішив його тут втілити.
А що за орнамент?
Ну, це такий,
Чим ти надихався? Чи це ти придумав? Бо я десь щось таке.
ну, це відсилка до українського традиційного дерева життя.
Ага.
Ну, і там в дереві життя немає якихось там випадкових речей, там, і там ромби на цьому глечику, це там символ роду чи родючості.
Ага. Угу.
Там птахи парні мають бути, це як ангели, умовно кажучи. І всі квіти, вони парні, і одна квітка по центру — це якби от майбутнє, яке дають ці квіти ще знизу.
Клас.
Я зараз так не поясню, я більше от просто прочитав і вже це втілив в картинці.
Угу.
А Щоб прям гарно це все описати, то це можна знайти в інтернеті і ознайомитися.
Угу. Так.
І ці дерева, там в мене є різні стилістики, і я їх буду робити надалі.
Ага, зрозумів. Так, пройдемося ще.
Ну і ще один напрямок, це напрямок, я його зробив, напрямок Південного Сходу.
Так.
Ну, це ось з цієї сторони, оце от жовто-блакитні потьоки, це Крим.
Угу.
Я коли був в Києві, то я розписував потяг, і в мене була тема Крим, Богдан Зіза.
Так, розкажи цю історію більш так.
В мене, на жаль, не вийшло, типу, зробити той вагон так, як я задумував, тому що там були різні умови, які там трохи вигинали мене.
Угу.
Але взагалі проект був дуже класний. І мене, в принципі, ця історія дуже надихнула, і я собі, коли їхав з Києва, пообіцяв, що я зроблю ще десь згадку про Богдана і, в принципі, його як представника людей з Криму. Богдан Зіза – це художник, який не в Сімферополі, Євпаторії облив адміністрацію жовто-блакитною фарбою, за що його засудили.
Угу.
І він зараз ув'язнений в Криму. І йому там світить 15 років. Відповідно,
Це відсилка така.
це відсилка, але просто тут вся суть в тому, що я коли зробив цю всю експозицію, ну, тобто чорне і біле. Ясна річ, що в нас є такі акценти, як от жовто-блакитна фарба.
Угу.
Я зробив цю стіну просто чорною, і вона така залишалася деякий час, а потім я так само ввечері прийшов, ну, мав би вночі, але комендантська година.
Угу.
Прийшов ввечері, там тихо і облив ці стіни, і відповідно вони, ну, є відео процесу.
Угу.
І воно так само зроблено, як ніби з боку хтось знімав з прихованої камери.
А що, якщо ми туди на QR-код перейдемо, що ми побачимо?
Там QR-код, якщо ми прийдемо по QR-коду, там посилання на YouTube-сторінку Богдана Зізи і його публікацію 23 лютого 2022 року.
Угу. Угу.
Він там записав вірш, я так розумію, що це його вірш, і відповідно це, напевно, його останній запис в YouTube. Мені здається.
І далі він його, ну, закріпили.
Ні, ну, можливо, ще були, тому що його не зразу арештували, але перед повномасштабним вторгненням це його, я думаю, останній запис.
Ага.
А з протилежної сторони Маріуполь. Маріуполь, тобто біле стало чорним.
Ага.
Ну, це робота перформанс, і потрібно, або тут є QR-код, можна дивитися таймлапс, або на сторінці знайти повний процес створення, або вживу бачити. Це була також типу біла стіна, тобто чиста стіна. І за рахунок того, що я типу безперервно ставив Умовно, там, плюси або хрести.
Угу.
Вона стала чорною. Ну, це відсилка до поховання в Маріуполі.
Так, ми пам'ятаємо ці просто масові поховання, як сусіди хоронили сусідів в братських могилах просто, а далі сталася повна окупація. До останнього билися бійці, захищаючи Азовсталь.
Ну, це більш, тут, я не знаю, трохи я зробив і концептуальні роботи, і...
З язиком мені взагалі дуже зайшло. Мова і язик.
Да, язико, але його дуже важко сфотографувати, і ну, тобто воно таке противне.
Да, максимально.
Ну, це потвора, я старався зробити потвору.
Ну.
Ну, це також потвора, от машини, які покидали окуповані території, яких розстрілювали. Я, в принципі, це робив без ескізу. Тобто в мене був там пляма, і, ну, тобто я поставив собі пляму, що тут має бути там чорний колір, там, тут має бути автівка. А далі вже працював зі стіною, і відповідно до того, щоб зробити потвору, я взагалі нехтував там якимись там принципами анатомії, тому що тут, якщо можна там, типу, вгледітися, то можна побачити руку, а там хтось бачить ворону.
Угу.
В принципі, ворона теж вісник війни.
Угу.
І це вийшло, ну, в мене просто є напрацювання, я там ворону малював раніше, в мене є робота і ворона, і...
Під мостом там така композиція.
Да, під мостом, да. І, ну, можливо, так воно так і вийшло тут ця така робота. І ще прикол цієї роботи в тому, що ну, можна бачити її так, а можна сприймати ці всі роботи в комплексі. Ну, тобто, якщо ми зараз там от дивимося, коли от три роботи, то виходить там чорна куля, біла куля, біла куля перед цивільною автівкою, яка виїжджає.
Угу.
Ми можемо так стати, що білу кулю не буде видно там взагалі, і це буде чорна куля, і, ну, тобто, різні сюжети з'являються.
Угу.
Ну, типу, в принципі, от все.
Клас.
А, ну, можу розказати там про саму галерею і як вона функціонує, працює.
Ну, скажи тоді так. Людям, мабуть, буде цікаво, всі, хто ще тут не були, бо ми тут вперше, наприклад. І треба, щоб більше людей бачило таке мистецтво.
Отже, галерея працює з 2017 року, і от тут якраз таки зберігається цей принцип там, умовного стріт-арту або графіті, це коли художник там замінює художника.
Угу.
І роботи, які тут створені, вони не вічні, тобто вони будуть так чи інакше замальовані. І от є там виставка художника, а потім через деякий час приїжджає наступний художник, і він втілює свій проєкт. Вже там було більше 10 проєктів, і в нас завжди дуже цікаві художники.
Угу.
І цей проєкт унікальний, тому що сама по собі ця галерея, ну, типу, таких аналогів немає, і вона сама по собі є вже Ну, тобто вона вже має концепцію без малюнків. Тобто це стіни, які розгорнулися.
Мгм.
Тобто була, якщо ми говоримо про там таку звичну галерею, це завжди замкнутий простір, в який ми можемо потрапити, ну, коли хочемо або не хочемо, ми туди не підемо. А ця галерея, ну, вона так зроблена, що люди, які потрапляють в цей парк, вони хочуть чи не хочуть, вони вже взаємодіють ну, там, або з художником, який в той час працює, або вже з його твором.
А як тобі звикатися з цією думкою, що ти ось багато часу, сил витратив, а потім такі опа, а цю роботу потім замалюють? Чи ти просто змирився вже з цією думкою, що ось так, все буде на світлині?
Ну, я вже працюю на вулиці 20 років, я взагалі давно вже змирився з думкою, що мої роботи там або старіють, вигорають, або хтось там псує, або знищує.
Ну.
Тому навіть коли я ходжу десь малювати на якийсь от під мостом малював, і мені не важливо, щоб там були глядачі, мені важливо просто було прийти і помалювати сам процес.
Угу.
І взагалі завжди процес важливіший, можливо, навіть, ніж і результат.
Угу. Окей. А зараз в тебе є якісь проекти, в чому ти береш участь, чи щось готуєш?
Ну, зараз я готую наступну виставку. Ну, тобто я працюю з художником, який має приїхати і замалювати мої роботи.
Угу.
Напевно, зараз це от із таких проєктів, що мають бути, єдиний цікавий, а так всі проєкти вже закриті попередні.
Клас. Ще хотів запитати, ось зараз після 24-го там відбувається такий розквіт там в літературі, в музиці ми бачимо, там всіляка там байрактарщина з'явилася. Ну, це для кожного там свій смак. А в цьому вуличному мистецтві це там так само відбувається в Україні, якийсь розквіт, більше людей з'являється, якихось нові сцени, нові обличчя.
Спостерігаючи за там, Інстаграмом, скажу, що так, йде великий розвиток, і дуже багато людей зараз почали шукати або відновлювати там історію і працювати з якимись історичними моментами українськими і шукати якусь автентику.
Угу.
І це позитивно впливає на наш національний продукт. І от, в принципі, після 24 лютого, мені здається, що, от, наприклад, художники-ілюстратори, вони були ну, в одному рівні з журналістами, які доносили інформацію всьому світу, тому що от просто ілюстратори, там весь Інстаграм, це тільки були ілюстрації, і на них було дуже багато велике охоплення, там багато лайків і поширень.
Угу.
Але вже люди підрозслабляються, і вже не так все. Ну, в цьому плані цього охоплення і зацікавленості до ілюстрацій. Ну і навіть можемо тут глянути, приїхав там підприємець на Бобкаті і скинув сніг просто на галерею. От, в принципі, це дуже демонстративно і показово.
А якщо...
Ну, просто ніхто його не проконтролював, на жаль.
Ага.
І Оця галерея, до речі, типу, після 24 лютого у нас був проєкт, ми організувалися з художниками, всіма, які, ну, приїхали. Тут були художники, і один мій друг, який лучанин, але він вже давно живе в Ірпені, і він був в окупації прямо в полоні, ну, він жив в підвалі, в його квартирі жили окупанти.
Росіяни. Угу.
І от він, коли зміг виїхати, він, до речі, на цій стіні малював, яку я і зробив про, ну, умовно, про Ірпінь Бучу.
Угу.
Малював чоловіка з Запоріжжя, який також переїхав на той час в Луцьк, ну, а всі інші лучани. І ми тоді робили цю виставку таку групову і збирали кошти на ЗСУ, і, ну, це був такий проєкт попередній.
Ще хотів запитати, а от який рівень ось української сцени порівняно там з європейською там і далі на захід?
Ну, я <laughs> перед ковідом почав таки мандрувати, і мені важко сказати. Взагалі я чув, і от, там в мене є знайомий поляк, який дуже часто приїжджає в Луцьк, він каже, що в Україні дуже гарна сцена і досить автентична. Багато хто з графіті художників каже, що в нас навпаки гірші обставини складаються. Типу, я не знаю, не можу сказати. Я думаю, що в нас всього достатньо і потрібно працювати.